Типова історія у багатьох скверах та парках. Після дощу доріжки нагадують басейни. Щоб уникнути цієї непривабливої картини, компанія Holcim пропонує використовувати Campo Drain. Це спеціальний бетон із відкритими порами. Приблизно 20% від його загального обсягу займають пустоти, так що вода відразу йде на нижні дренажні шари. Камподрейн можна виготовити в підходящому до решти благоустрою парку кольорі і укласти в тому числі на велосипедні доріжки. Як і звичайний бетон, Камподрейн без проблем укладається вручну і дозволяє повною мірою насолодитися прогулянкою відразу після дощу. Продовжує випуск облицювання Клікон. Воно підходить для внутрішніх та зовнішніх робіт, а підкуповує поєднанням класичної системи шпунт-паз та унікального з'єднання, яке також називається Клікон. Це з'єднання замінює традиційні гвинтові кріплення на защіпки, тому монтувати облицювання буде простіше навіть не фахівцям. Дизайнери також задоволені. За рахунок модульності облицювання підходить для втілення найнезвичайніших ідей. Виробляють облицювання з алюмінію, однак деякі її версії навіть зблизька складно відрізнити від дерев'яних аналогів. Спасибі спеціальній обробці, завдяки якій облицювання ще й втричі стійкіше до вицвітання, ніж аналоги. Додати будові яскравих фарб і заодно добре все утеплити допоможе WALLTITE. Ця фіолетова поліуретанова піна підходить і для житлових, і для промислових будівель, а постачається в трьох видах – звичайна, швидкотвердіюча і під роботу при низькій температурі до мінус 10 градусів Цельсію. Теплопровідність у WALLTITE нижча, ніж у конкурентів, тому і економія на опаленні буде більшою. Також WALLTITE додатково стабілізує пустотілі стіни, а при необхідності використовується також в підлозі і на даху. І, звичайно, завдяки піні знижується ризик утворення у приміщенні конденсату та цвілі.
Протягом десятиліть сталева арматура грала ключову роль у бетонних конструкціях. Однак у багатьох випадках сталь далеко не ідеальне рішення. Наприклад, сталева арматура часом заважає роботі апаратури на кшталт МРТ та КТ. Так що багато компаній пропонують як альтернативу композитну арматуру. У німців із Schöck вона виглядає ось так. Скловолоконні прути не спотворюють сигнали, не бояться корозії та готові навіть до зустрічі з агресивними реагентами. До того ж, порівняно зі сталевою, скловолоконна арматура в 10 разів гірше проводить тепло і дозволяє тим самим знизити тепловтрати. Для фіксації штучного газону по периметру майстрам часто доводиться імпровізувати. В хід ідуть цвяхи, шурупи, дерев'яні і пластикові елементи. Все це незручно і забирає купу часу. Круто, що деякі майстри знають про Vert-Edge. Ці зелені планки надійно та акуратно фіксують краї газону. Конструкція планок дозволяє формувати заокруглення та обігравати вигнуті ділянки. Планки не гниють, не деформуються і не розширюються, і прослужать стільки ж, скільки газон. Комплект з 10 планок та упаковки клею обійдеться в $73, а його вистачить на 7,5 метрів. Розробники кріплень Yosemite планували зібрати на Kickstarter 15 тисяч доларів, а зібрали близько 195 тисяч. При цьому кріплення не дивують технологіями у стилі NASA або вау-функціями. Вони вирішують дуже просте завдання – допомагають конструювати стелажі. Полиця на 4 кріпленнях Yosemite витримає навантаження в 453 кілограми, тому нові меблі відмінно впишуться в гараж, майстерню та будь-яке інше місце, в якому зберігається багато всякої всячини. Кріплення вже запатентовані та продаються по $149 за 16 штук. Знаю, знаю, ви чекали, коли ж я нарешті з'явлюся в ефірі. Так ось я тут. По-перше, для того, щоб похвалитися своєю новою футболкою. Я не блогер, я не рекламую, але тут є дещо цікаве. Подивіться, під номером 4 у нас чайничок, а під номером 5 баранець. Отож, що я хочу сказати, щоб не бути чайниками та баранами, як русня, давайте підтримувати український контент своїми вподобайками та підписками. Я вам дуже дякую, ви супер не чайники і не барани.
Ви хоча б раз мріяли пожити в будинку, як у хобітів? А може, вам потрібна вкрай незвичайна сауна або банкетна зала, яку гості точно викладуть у соцмережі. Ці та інші проекти легко реалізує команда Рівонія. Вона спеціалізується на спорудах зі склепінчастими стелями. Майстри Рівонія працюють з готовими залізобетонними модулями. Плиточний фундамент вже вбудований, так що збоку процес нагадує гру в гігантський конструктор. Масштаби будівництва залежать від бажань та можливостей замовника. Наприклад, на березі естонської річки Пярлу з'явився будинок площею 130 квадратних метрів. Використання дощової води не тільки принесе користь рослинам в саду або пральній машині, але й захистить від виснаження як ґрунтові води, так і ваш гаманець. Так що системи збирання та зберігання такої води стають все більш просунутими. Наприклад, компанія «Граф» цілком успішно продає резервуари «Карат» XXL об'ємом до 122 тисяч літрів і пише, що завдяки їм цілком реально витрачати вдвічі менше водопровідної води. Надійність підтверджується найкращою на ринку 15-літньою гарантією, а за необхідності на базі таких резервуарів збираються хоч септики, хоч системи зберігання води для гасіння пожеж. Незважаючи на всі досягнення будівельних високих технологій, у багатьох країнах мулярі все ще виконують близько 90% роботи вручну. У результаті підсумкова якість сильно залежить від рівня підготовки мулярів. Зробити їх роботу простішою і звести до мінімуму можливі помилки постаралися розробники системи MaxSit. Тепер мулярам не потрібно мучитися із розчином, постійно чистити інструменти і дихати пилом. Знадобляться лише прямокутні млинці розчину та вода. Один млинець важить лише 300 грам, так що робота в прямому розумінні слова піде легше і приблизно на 24% швидше, ніж раніше за традиційними методами. Досить цікавий спосіб прикрасити ділянку знайшовся у команди Aquascale. Це провідний виробник декоративних ставків у Північній Америці. Кому як не йому продавати ось такий водоспад. Головна його фішка – автономність, тобто ставок не потрібен, вода зберігається в підземному резервуарі та циркулює завдяки насосу. Вся конструкція досить компактна і відмінно впишеться, наприклад, біля вікна.
Засинати і прокидатися під дзюрчання водоспаду. Ось це дійсно гідний привід витратити 1500 доларів. За ці гроші до покупців приїжджає комплект для самостійного складання метрового водоспаду. А тим часом на інших майданчиках майстри працюють з гідроізоляцією. Вони використовують мембрани компанії Polyglass. Кожна мембрана являє собою бутерброд із декількох інгредієнтів. Наприклад, версія Antiredis Light P виготовлена на основі бітуму та містить ебаліт – нетканий матеріал, армований поздовжніми нитками скловолокна. Також до складу мембрани входить Prevental B2. Ця рідина створює хімічний бар'єр проти проколів та заодно покращує ущільнення. На додаток до всіх цих особливостей мембрана залишається гнучкою, навіть при низьких температурах. Юрт-кебін – це невеликий будиночок, що нагадує юрту. Його легко побудувати самостійно. А оскільки жити в будиночку можна цілий рік, це відмінний варіант і для приватних покупців, і для кемпінгів. Завдяки модульній конструкції юрт-кебін збирається приблизно за 3-5 днів. Приганяти техніку та готувати бетонний фундамент не потрібно. Каркас юрт-кебін зроблений із дерева. У стінах передбачена теплоізоляція зі скловолокна. Юрт-кебін площею 20 квадратних метрів розробники оцінили у 30 тисяч доларів. Сонячні панелі, піч, теплові насоси та інші радості доведеться докупити самостійно. Настав час подивитися на майстер-клас із виготовлення дерев'яних балок перекриття своїми руками. Для роботи майстер вибрав дошку 200 на 50 см та виконав балки у вигляді ферми. Максимальний проліт становив солідні 4,5 метри. Параметр надійність теж потрібно було викрутити на максимум, з чим майстер успішно впорався, зокрема і через збільшення площі опори. І, звичайно, перед збиранням дошки пройшли просочення будівельним антисептиком. Будинки будуються на все життя, резонно пишуть розробники системи ЛЕП, так що в основі їх конструкції повинні лежати найкращі матеріали та рішення. Звичайно ж, до таких рішень належить і ЛЕП. Ця система перекриттів складається зі збірних залізобетонних балок та керамічних опор, на які стають пустотілі керамічні блоки.
Вони легко монтуються вручну, тішать прекрасною тепло- та звукоізоляцією, а також підходять і для підлог, і для дахів. Найкращий показник успішності системи – кількість будівель, у яких вона встановлена, а їх набралося вже більше 10 тисяч. Стовпи дерев'яного паркану згнили поза зоною доступу власників, і тепер вся конструкція ходить ходуном. На допомогу поспішає бригада «Пост-доктор». Ці сталеві елементи вимагають від майстра мінімальних зусиль. Забиваємо пост-доктор у проблемний стовп і потім скріплюємо їх набором із трьох саморізів і одного болта. На думку виробника, такий ремонт продовжить термін служби стовпа на 10 років. Один пост-доктор з комплектом кріплення обійдеться в $44.